Продовжуємо нашу тему з дронами. І цього разу ми просунемось ще трішечки ближче до нашої мети створити щось, якийсь дрон, який буде щось робити. Що він буде робити, ми ще не знаємо. Дізнаємося навіть не в цьому відео, а десь в наступних відео. Але в цьому відео ми просунемось ще на крочок ближче до нашої мети створити дрон. І почну я з того, що покажу вам свого кота, бачите? Привіт! Ні, не привіт, ладно, все, кіт відміняється. Почну з того, що минулий раз мені довелося трошки попаяти. Чому? Ось вам фрагмент з минулого відео. Беремо оцей от наш приборчик Raspberry Pi, приєднаний до гіроскопу. Я його ще не припаяв, так що він тут тримається трошки на соплях, але паяльник їде. Паяльник прийшов, і я трішечки попаяв. І в мене тепер є гіроскоп, який надійно причеплений до поки що не дрону, поки що до макетної плати. І ось в мене є ось така ось цікава конструкція, коли на макетній платі стоїть трішечки кота тут причепилось. Коли в мене стоїть макетна плата, бачите, стоїть дрон, кажу, стоїть гіроскоп. Тут є Raspberry Pi, і ця вся штука чіпляється до батарейки, яка живить це все щастя. Але перед тим, як ми продовжимо, я хочу так нагадати коротенько, про що ж ми дізнались на минулому відео. Ви, звісно, не пам'ятаєте, адже то було давно. І я тоді розказував про таку операційну систему, яка називається Robot Operating System. Це така операційна система, яка розроблена спеціально, щоб запускатись на дронах.
Як не дивно, як це не дивно виходить з її назви, розумієте? І ми дізнались, що ця операційна система має декілька блоків. Один з них — це ноди, такі не блоки, а елементи операційної системи. Один з них — це node. Нода — це така штука, на якій запускається програма. І у вашого робота може бути не одна нода, а багато нод, які запускаються незалежно окремо від одна нода від одної. І завдяки цьому, як я сказав минулого разу, ми можемо навіть писати ці ноди різними мовами програмування. Уявляєте, як прикольно? Ви можете самі обирати, якусь ноду писати на Python, якусь на C++. Там, якщо це дуже залежить від, якщо швидкість дуже критична, вибираємо C++, якщо нам треба, щоб було зручніше, обираємо Python, ну, а взагалі вибирайте, що вам подобається. Але окрім цього, їх можна не тільки запускати на різних мовах, їх навіть можна запускати на окремих пристроях. Це дуже круто, тому що у робота може бути багато різних таких компонентів і багато різних центрів, які приймають якісь рішення. Тобто, в принципі, теоретично, бачите, оцякий маленький комп'ютер називається Raspberry Pi. Знову причепився кіт. Raspberry Pi. На дроні їх може бути декілька. І вони мають якось один з одним спілкуватись. І для цього є така операційна система Robot Operating System, яка це все буде тримати вкупі. Я, щоб показати, як це працює, встановив віртуальну машину з Linux на своєму комп'ютері, і мені треба було приєднати віртуальну машину на моєму комп'ютері на Linux. Це машина, мій головний комп'ютер на macOS, але я встановив віртуальну машину на Linux на ньому. І на цьому Raspberry Pi, тутеньки, теж стоїть Linux. І ці дві системи між собою гарно попрацювали. Яким чином я цього досяг? В принципі, ви ж знаєте, що в мене не дуже багато досвіду роботи з дронами. Тобто, взагалі, я такий новачок в темі роботи операційних систем і дронів взагалі. І що я зробив? Є такий агент штучного інтелекту, який називається Claude Code. І прикол цього Claude, що він працює у командному рядку. І я його попросив, я настроїв таку систему, щоб він міг під'єднатися і до Raspberry Pi, і до мого віртуального комп'ютера на Linux.
І попросив його, щоб він мені просто так зробив, щоб вони поєднались. Це дуже зручно. Якщо вас цікавить саме цей момент, яким чином можна гарно використовувати Claude, пишіть в коментарях, я, може, зніму про це окреме відео, якщо вам буде цікаво. Але, в принципі, там все доволі просто. Ви спілкуєтесь з ним як з людиною, питаєте, що мені зробити, як мені зробити те, як мені зробити це. І якщо вам треба просто налагодити з'єднання, щоб два пристрої між собою комунікували саме через робот-операційну систему, а я попросив його, щоб ці дві операційні системи, робот-операційні системи з'єднались, тому що ці два комп'ютери, вони були в мережі, в одній мережі, тобто вони одного бачили в мережі. Але мені треба було, щоб ROS, це Robot Operating System, вони зрозуміли, що це не два окремих роботи, а це дві частини одного робота. І Claude дуже з цим поміг. Ще в минулому випуску я розказував, що як, власне, можуть взаємодіяти ці ноди одне між іншим. Вони ж як працюють на різних мовах, а навіть, як ми тільки що дізналися, можуть працювати взагалі на різних пристроях. Як вони спілкуються. І для цього є так звані топіки. Це такі канали, в які кожна нода може публікувати якісь дані, а інші ноди підписуються на ці ноди. І ви підписуєтесь на мій канал, до речі. Як ноди підписуються на топіки. І ноди можуть читати з цих топіків якусь інформацію. І що я хочу показати в цьому відео? Моя задача була така, що я буду керувати своїм дроном, ну як керувати, я буду їм просто рухати. І мені треба було побачити, чи розуміє операційна система, ця Robot Operating System, ROS, що дрон рухається саме таким чином. Що кльово в цьому ROS, це те, що там все продумано. Уявляєте? Люди зробили операційну систему для роботів і все продумали для роботів. От буває ж таке, ух, як це круто. І там є така штука, яка називається RViz, тобто візуалізація, яка, в принципі, може показувати, може візуалізовувати, як працює робот. І це такий, ну, будемо казати, третій компонент, який ми вивчаємо, який я дізнався, існує в цьому ROS. І я вам просто зараз покажу, як Як ця візуалізація працює? А вона працює саме на тому віртуальному комп'ютері, який я встановив, тому що у Raspberry Pi в нього немає екрану. Це така маленька штучка без екрану. Ну, теоретично можна під'єднати екран, але мій працює без екрану. І для того, щоб було видно саму візуалізацію, ми використали операційну систему, з'єднали їх в одну мережу ROS і побачили, яким чином я, рухаючи цей свій такий умовний робот, яким чином операційна система робот бачить мої рухи цього роботу. Давайте подивимось. А тепер давайте розкажу про які плани на майбутнє. Тобто я продовжую в цьому копирсатись в цій темі. Наступне моє завдання – це буде приєднати операційну систему робота до такого пристрою, ось такого. Це автопілот. Система автопілот, який може керувати дроном, стабілізувати політ дрону. Тобто, якщо ви працюєте з FPV-дронами завдяки такому пульту, з FPV, бачите, як FPV-пілоти, вони повністю керують польотом дрону. Кожний рух він відбувається завдяки оцим ручкам. Отим ми тут щось рухаємо, щось воно робите всі ці нахили, маневри. Все це робиться руками. Ця система, це автопілот, вона дозволяє автоматизувати цей процес, і ця система буде працювати на таких, напевно, трошки більших дронах, де ви просто кажете «хочу летіти в тому напрямку» і вказуєте йому координати. І далі ця система сама буде якось розуміти, куди летіти, буде сама стабілізувати дрон, буде сама там робити якісь там розрахунки. І мій наступний крок – це зрозуміти, як саме працює цей прикольний прибор. Про це буду знімати в наступному відео. А поки що дякую, що дивитесь. Донатьте обов'язково на ЗСУ і підписуйтесь на цей канал.